Всім привіт! З'явилось трішки часу і вирішила вам тут так швиденько показати загальним планом, хто тут в мене цвіте. Ось, зазвичай такі відео не роблю, але щось маю настрій так прогулятися, поспілкуватися. Тож зараз буду вам показувати. Залишайтеся, бо краси нацвіло, як бачите, багато. Це тільки один куточок, ще є ось в мене полички, там малючки. Ще багато кого не показувала, <laughs> тому тримаю інтригу. А зараз пройдемося серед ось таких великих голландських красунчиків. Деяких з них ви вже бачили, деяких ні, тому давайте розпочнемо. Ось в мене тут свою першу квіточку привідкрив Dream Diamond. Ось трішки погано його видно, тому що проти світла неможливо так красиво його роздивитися. Можливо, трішки поверну його, бо насправді квіточка така цікава. Хочеться її розглянути краще. Ось так, це вже інша справа, тут все видно. Ось таку гілочку він мені наростив. Вирощую я його в цьому горщику з автополивом закритому вже досить давно. Він так росте, вже думаю, напевно, пересаджувати його. Але подобається йому ця посадочка. До речі, пробувала ось на діточку його мазати. Діточка вийшла, але не розвивається. Боюсь, що просто її відсушить, хоча буду чекати, може і ні. Хто знає як, але зазвичай такі, така дітвора е, не росте надалі. Якщо вона вже відразу не пішла в ріст, то пізніше просто відсихає. У мене таке з легатенятком було ось недавно, просто відрізала квітоносик. Подивіться, який гарненький він, в мене він незвичайний. Це метелик, тут видно защіпи, все. Але він в мене постійно квітне ось такою ніби мушлею, не повністю відкриті в нього пелюстки, і ось такий він трішки призакритий. Досить мені подобається. Я, звісно, ще задумуюсь над тим, щоб взяти собі, можливо, в азіатів, з азіатів варіант другий, можливо, <laughs> мені пощастить, і він проквітне такою більш відкритою квіточкою, проте навіть в ось такому вигляді зараз воно все відкриється і буде краса. Дуже мені нагадує Dream Diamond Фронтеру, яка, до речі, у мене теж квітне. Щось в них дуже є спільного. Зараз я її зніму і порівняємо. Ось тут розкривається моя фронтерка. Звісно, квіти тут в неї більші, ніж в Dream Diamond, але загалом подивіться, наскільки вони схожі між собою.
Фронтерка має здатність вигорати досить суттєво, тому треба дивитися потім, чи будуть вони схожі, чи ні, бо, наскільки я пригадую, Dream Diamond так сильно не вигорає, як Фронтера. А Фронтера вигорає сильно, тому втрачається ось цей її малюнок яскравий, вона стає більш світленька. Боже, я тут так сформувала <laughs> цей її квітонос, що просто <laughs> краще б не формувала, він собі просто ріс, ніж щось я тут крутила. Але квіти дуже гарні наразі, великі. Ось, як бачите, ця квіточка відкрилась останньою, вона така зеленкувата, а ця вже починає світлішати. Ось. Ну, цей теж красунчик, звісно. Він же в мене квітнув дуже багато раз, ну, разів чотири-п'ять точно. Фронтера – це моє перше домашнє цвітіння. Ось такі вони два поруч красунчики, яскраві і контрастні. Схожі, але водночас різні. Далі покажу свою нечемну Сару Бланш, яка мала гарно квітнути. Я навіть її ось пустила на такий каскад. Хотіла, щоб вона красиво ось так зійшлась на горі, але вона повідсушувала повністю всі бутончики. І просто ось навіть не розвиває цей кінчик. З іншого боку, ось там теж є квітоносик, він не росте. Проте вона побудила <laughs> бруньки. Ось там навіть вже видно бутон бабулетковий. І з цього боку, і ось нижнє розгалудження. Цей квітоносик нічого не видає, а ось цей аж три розгалудження випустив, проте заморозив <laughs> основний квітонос. Я не знаю, що це вона чудить. Сподіваюся, що ці бокові хоча б розбудить, і до кінця вони доростуть і <laughs> будуть розвиватися.
Так, тут на задньому плані моя розета, яка мала там проблеми з шиєю. Вірніше, це були такі, як набряки. Я про неї розповідала вже, начебто все добре, все зупинилося, росте собі. Дивлюся, дитинка теж росте, начебто все гаразд. Не буду на ній довго затримуватися, бо вона некрасива. Перейдемо на щось гарне. А це в мене Амадоро, той, що голландський. Ось так він вже в мене розкрив цю свою бокову гілочку всю. Так, це бокова, начебто, так, це бокова. Бокова гілочка, і ось внизу
Продовжує відкривати квіточки, до речі, вони ось такі сплешисті вийшли на боковому відгалудженні. Хоч я говорила, що азіат мене потішив, але дивлюся, що і голландський теж молодець і починає мені показувати ці малюночки на квіточках. Напевно, трішки злякався. Він, напевно, послухав цих безліч компліментів азіату і вирішив, що не буде відставати, бо, <laughs> не дай Бог, його продам. І ось такі квіточки він мені повідкривав. Неймовірний красунчик. Ще там є бутончики, і тут бутончики, тож чекаємо на повний розпуск. Тут в мене стоять дві, два біленьких пілорчика. Ось це Інсбрук, який був без коріння, я про нього знімала коротке відео. І, до речі, вже є деякий результат, зараз вам його покажу. Дивіться, в горщику особливо нічого не змінилося, тобто тут м- зупинилася коренева гниль, тобто ось ці корінчики зелені залишилися і далі не йдуть. Все, що вже згнило, воно згнило. Поки тут нічого не відбувається, шийка теж нічого начебто не відбувається. Але дивіться, що я помітила з цього боку. А тут ось цей корінчик випустив бокові корінчики, тобто процес почався. І я собі так думаю, дивлячись на неї, можливо, можливо, я ще трішки подивлюсь, щоб хоча б десь з цього зеленого корінчика е, виліз новенький, і тоді я вже її вийму і посажу в гарний ґрунт, і дам можливість з цим всім новим корінчиком рости вже в гарному ґрунті і розвиватися там. Ось таке чудо. Я відчувала, що з нею все буде гаразд, і дуже очікую на її цвітіння, не зрізала тут нічого. Ось є, не знаю, чи то пробуджені нові, чи вони такі були, не пригадую, але, можливо, скоро навіть вона і порадує квіточками. Ну, звісно, що зараз я не дам їй квітнути, бо хочу наростити кореневу, але загалом я вважаю, що це перемога. Ззаду тут подорощувала все, що тільки можна, болонія або тамара. Ось такі квіточки вона останні видала, але я не хвилююся з цього приводу, тому що переважно, ну, ці останні квіточки можуть так чудити. В котів це абсолютно нормальне явище, якісь випускати <laughs> останні квіти дивного походження. А загалом ось така вона молодчинка, всі квіти гарні, яскрава, довго квітуча, вона воскова і дуже так виділяється серед інших. Красуня. Оця квіточка взагалі, дивіться, яка дивна.
Але нічого, ось така яскрава помаранчева плямка. А це в мене е, орхідея, на яку зараз дуже багато хто очікує, е, гадає по бутонах і дуже сподівається, що вона проквітне мутацією. Е, в мене теж є одненька в азіатському виконанні, проте там пересорт стовідсотковий, тож е, чекаю на свою голландську версію. Так, це Каріна або Африканський захід. Тож, хто має бутончики і може порівняти, дивіться, ось так повинні виглядати бутончики метелика. Вони досить трикутні, горбинки в них як такої немає, вони більш на триліпса, не на триліпса, а пілорчика схожі. Тож, подивіться на своїх, оцей, до речі, навіть на триліпса. Саме так виглядають бутони е, метелика. Я їх не бачила ні в триліпсі, ні в пілорі, хто зна, може комусь пощастить і таке. Ось, я свою чекаю, це в мене, повторюся, голландська квітне на один квітоносик. Квітів небагато буде, але ж які вони. Тож я дуже-дуже чекаю. І сподіваюся, що ваші, ваші карінки теж вас не розчарують, бо бувають зараз досить частенько трапляються, що є або половинчата мутація, або повна. Тож, я не ризикувала, вірніше ризикувала, я їх набрала, але продала і мала можливість ось отримати такий подарунок і з задоволенням чекаю вже на цвітіння домашнє. Мій тендітний лізард, дивлюся, що вже так потрошки ось ці задні квіточки в нього стають геть тоненькими, начебто вже хочуть відквітати. Не дуже довго він квітнув в мене, хоча, можливо, ще ці протримаються. Цю квіточку трішки притиснули інші квітоноси, і, можливо, вона пошкодилася, не знаю. Ось, ну, загалом, я не думаю, що він дуже довго квітучий, тому що дуже ніжні пелюстки, дуже тонесенькі такі, як пір'їночки. Але красивий, навіть незважаючи на це все. Я рада, що він є в мене в колекції, тому що дуже гарний пілорчико, пілорчико-бігліпчик, <laughs> ось так. А це Pink Freckles або Урсула.
Як для мене найгарніший вид мутації її, це саме пілор. В мене була можливість там вибрати, взяти щось інше, триліпс або метелик, але в пілорі вона мені подобається найбільше. Це такі гігантські, красивезні дзвіночки. І я взяла її, більше мутацій цього сорту я не маю, хоча метелик теж дуже красивий. Ось, дивіться, можливо, тут щось <laughs> і буде. Не знаю, якісь кривенькі. Бо так, зазвичай вона в мене молодець, з мутацією ніколи не чудить, в неї постійно пілорчики. І тут ось видно теж по бутонах, всі ось такі трикутні, розкривається ще збоку. Буде краса. Дуже чекаю, коли вона повністю відкриє всі квіточки. Ось така чудова рожева весняночка. В неї там є дітки, які як не росли, так і не ростуть. Ось там ще одна без точки росту. Тут дітки з гігантським корінцем з однієї, <laughs> тобто я навіть не знаю, що з ними робити. Поки ось так висять, а там весною, можливо, буде якийсь рух. Не знаю, дуже якось важко. Вона легко діткується, але важко їх нарощує. Не знаю, чи це в мене лише так, чи це така особливість сорту. Хто діткував Урсулу, розкажіть, чи ви теж зіштовхувалися з такими проблемами, як я, бо я просто не можу нормально виростити дитину. Вони щось таке чудять дивне. Не знаю, з чим це пов'язано. Далі в мене тут тримається мій уральчик. Теж, знаєте, квітки такі досить тендітні, але на диво він довгоквітучий, дуже такий стресостійкий, не скидує бутончики. Метелик, це я про нього <laughs> говорю. Ось, дуже мені подобається, прекрасні квіти, така, така біла пляма, бо квіти великі. Загалом їх не дуже багато, але виглядають дуже ніжно і прекрасно. Я вже його показувала, тож не буду довго на ньому зупинятися. Пульсація також продовжує квітнути. Вона так мене здивувала, досить багато випустила бутончиків і теж жодного не скинула, незважаючи на те, що зі світлом були проблеми. Виявляється, дуже класний і стресостійкий сорт. Жовтий колір цей практично не вигорає. Не знаю, як буде далі, квітне вона в мене вже так, не скажу, що довго, але і немало. Якщо дивитися на задні квіточки, то вони колір тримають і не вигорають.
Доводиться трішки пробиратися крізь джунглі, бо тут стільки всього багато. І ось вже розквітає. Дуже, до речі, швиденько повідкривав квіточки цей бігліпчик сакура. В нього тут іще два бутончики. Все так на купу, що геть нічого не видно. Я теж хотіла його сформувати якось так, щоб було два, дві гілочки одна до одної, типу як на дугу, але не зовсім вийшло, бо порозкривав він їх яка куди. І не так, як я собі запланувала, ну, але вже як є. Добре, що квітне, добре, що не скидає квіти, і це головне. Біленькі мої кралечки. Теж продовжую відкривати бутончики, але дивлюся, що ось там останні підсихають. Вона у мене росте в відкритій системі, з відкритою кореневою. І інколи мені так складно туди добратися, вона там глибоко, далеко. І я, можливо, її не доливаю. Ось, тому квіточки вона сушить. А може і не сушить, можливо, це... Вони можуть, до речі, в такому стані пробути довгий час і не відпадають, просто такі трішки нетоварного вигляду. Буває таке в неї. Ось. Але ще залишилось небагато, сподіваюся, що зможу зняти гарне відео з нею. Бо цьогоріч вона так рясненько заквітла. Невеличкі квіти, але принаймні дві ось такі красивезні гілочки. Ззаду в куточку теж так не дуже гарно сформований в мене мій Антуро Тайбей пілорчик. Я так <laughs> гарно його сформувала минулого року. Вірніше, я його навіть не формувала, він собі сам сформувався і просто каскадом звисав. Це було чудово. А цьогоріч я там вирішила його дати на опору, і ви знаєте, не так феєрично він виглядає, коли він сам собі формується. Тут і менше квіточок, відповідно, що світла менше він отримував, бо минулого року цей пік цвітіння, здається, припав на чи кінець весни, початок літа. Ну, тоді було дуже багато в нього квітів, він був просто неймовірний. Цьогоріч я ще, звісно, чекаю на відкриття всіх бутончиків, він теж буде гарнезний, але ну, це формування, ну, нікуди.
Ось такий гарнезний. Ззаду нього тут його такий схожий красунчик, це Урал, Урал-пілорчик. Щось тут таке чудить з квітами. Ось ця взагалі якісь дивні пелюстки мені дала. Але загалом ось така хмаринка. Важко мені його вийняти, показати, бо в куточку самому він там схований, як бачите, тут просто джунглі, дістатися важко. Я думаю, я така не одна, ви мене розумієте, що кожен полив, кожна зйомка – це дуже довготривалий процес і все не так просто, <laughs> як здається. Тому сьогодні ось так вирішила на швидкоруч вам показати своїх цвітунів-квітунів, бо це все виймати просто тетріс безкінечний. Цю красу я вже показувала не один раз, <laughs> вже багато раз, тому що ну, дуже вона гарна, вона варта уваги, щоб її знімати кожне відео. Справді дуже красива. Така рясненька, молодець. Ось, хто в мене ще? Ага, розетта. Відсушила розетта в мене кілька бутончиків. Десь приблизно з цього всього штучок п'ять бутончиків полетіло. Напевно, трішки вона чутлива до світла і теж вона не любить просушок, я вже це помітила. Їй подобається бути политою, не перелитою, але ось так в міру, щоб ґрунт був зволожений. Ось, ще має там збоку гілочку, внизу ще має гілочку і ось, дивіться, бутончик теж відсох. Відсох, ну нічого. Так, Будда тут стоїть поруч зі своїми дітьми. Поставила його під світло, таке більш яскраве, тому що хочу, щоб дітки росли. Дітки поки не ростуть, вони всі хочуть квітнути. Нехай поквітнуть, і я сподіваюся, що весною щось почнеться, якісь корінчики, бо дуже вже велика черга в мене на них. Тому слухай, Будда, <laughs> пора прискоритись і швиденько нарощувати корінчики діткам. І листочки теж.
Ось так, ззаду стоїть і продовжує відкривати свої квіточки айскрім. Тут щось трішки пошкодилася, це пелюстка, і він такий, начебто, призакритий. Вже зникає в нього цей зелений відтінок, і він перетворюється на більш такий теплий. Ось залишилося ще три бутончики, один відсушив, і все на цьому буде. Треба там поглянути, чи полити в мене, бо боюся, щоб квіточки не повідсихали. Тут в куточечку в мене, ну, напевно, хто має, той впізнає, що це красунечка Лігато. Це в мене версія метелик. Відсушила мені теж кілька бутонів. Тут же ось тріснув один. Я чекаю, коли відкриється, бо дитя вже квітне, а мама щось запізнюється з цим всім. Ось, не знаю, чого вона так нерясненько в мене цього року. Та знаю чого, світла мало їй, я е, поставила її ось в куточок. Тут в мене, бачите, все одне на одному. І сподівалася, що так буде краще, тому що під лампою, але враховуючи відключення світла, то не знаю, що для них краще. Можливо, на підвіконні їй було б і більш комфортно, ніж під лампою. Так, це хто в мене? Це в мене відкривається Бембі. Бембі, яка, ну, типу метелик. Купляла її метеликом, але так трішки вона тут чудить. Ось ще стільки бутонів, подивимося, що там далі вона повідкриває. Це не, ну, це домашнє, але е, з бокових бруньок. Як би так гарно вам її показати. Ось така вона. Маленькі квіточки. Важко їй щось було, їх відкривати, ростити. Взагалі дуже довго вона ці бутони вирощує, тож не знаю, чи витягне, чи повідсушує. Побачимо, як там буде далі. І краса красивезна. Ще залишилося зовсім мало бутончиків в неї. Вже дуже хочу з нею знімати якесь відео, бо я знімала до в бутонах, і ось вже після практично настало. Це філя нового зразка. Як я й казала, вона значно рясніша від старого. Ну, принаймні цьогоріч. Я сподіваюся, що старий зразок так само буде неперевершено квітнути ось такими шапочками. Тож, Хочу, ось, щоб вони разом заквітли так рясно і зробити якесь таке шедевральне відео з ними. Але поки, на жаль, не так. Це в неї таке перше цвітіння, серйозне, бо це насправді дитинка, я вже розповідала про неї. І вперше вона ось так з різноманітними розгалудженнями вирішила квітнути, бо теж, як, ну, як всі дітки, вони квітнуть на пару квіточок і все. А цьогоріч я дивлюсь, що вона виросла, сам кущик став великий і, відповідно, квіточок значно більше. Ну все, щоб довго не затягувати, не буду багато показувати, хоч ще є що. На цьому завершим, щоб не було дуже довге відео, бо бачу, що важко <laughs> людям дивитися настільки довгі відео, а мені стільки хочеться всього розповісти. І треба якось дозовано буду ділити потрошки. Ось, завершу на такій красі, продовжує мене відкриватися конопушечка моя. Ще має багато-багато бутончиків. І продовжує квітнути Леді Фентезі. Правда, щось таке на квітах в неї якісь такі розводи дивні. Стоїть біля вікна, я її просто переставила, може це з цим пов'язано. Холодне повітря на неї потрапило. Взагалі треба глянути на кореневу, може я її просто забула полити. Ось, тож, всім дякую за перегляд. Ем, завтра вихідний, буду ще щось знімати цікавеньке. Сьогодні так швиденько пробіглася. Всім бажаю гарного вечора і скоро побачимося знову.